Зараз з нами на прямому зв'язку Владислав ВЛАСЮК, це уповноважений президент України з питань санкційної політики. Наші вітання вам, пане Владиславе.
Наші вітання вам.
Про санкційний трек президент сказав наступне, цитую: «Дуже важливо, щоб в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І один з ключових санкційних треків проти російської нафти. Чи можливо буде забезпечити, ну, висловлюсь так, удар з усіх санкційних стволів? Тому що мова ж тут йде не тільки про ті країни, які купують, і про танкери, оцей так званий тіньовий флот. Мова так само повинна йти і, можливо, про price cap. От наскільки велика кількість цих умовних санкційних стволів буде задіяна стосовно російської нафти?
Ніхто ж цього не знає насправді.
Ну, так.
А ми розуміємо, ми так здогадуємося, що скоріше за все для президента Трампа підготували санкційне меню, де там є різні заходи. Там мають бути і вторинні тарифи, надто багато про них говорили. Я думаю, що там мають бути і старі добрі санкції проти конкретних компаній, суднооператорів або, власне, танкери за списком, так як С Ш А продовжував протягом досить тривалого часу вносити, продовжувати в санкційні списки саме танкери. Там може бути щось е, дуже творче, зокрема, е, індійські або китайські нафтопереробні заводи, або порти, або, можливо, навіть це одна з таких великих пропозицій нашої міжнародної санкційної групи була, можливо, навіть російські мейджори, експортери типу Літаско чи Лукойла. А, і президенту Трампу лише доведеться просто обирати. Як ви приходите в ресторан і обираєте з меню, так само. А, в той же час маємо розуміти, що наслідки від різних санкцій можуть бути різні. А, тому з точки зору так, щоб це все виглядало збалансовано, дійсно є сенс спробувати одночасно застосовувати деякі різні види а, заходів спеціальних економічних обмежень проти Росії. А, ключове в цьому для багатьох – це не допустити зростання ціни на нафту. Щоб не допустити зростання ціни на нафту, якщо ви витискаєте частину російської нафти з ринку, а це неминуче станеться з прийняттям тарифів і новими санкціями, відповідно, вам треба збільшувати видобування. Окрема історія, і ми вважаємо це так само важливо, щоб Сполучені Штати приєдналися до зниженої цінової стелі на нафту. Зниження цінової стелі на нафту дозволить створити такий план Б, У випадку, якщо не буде потреби або не буде можливості різко вплинути на зменшення обсягів російської нафти, відповідно, вона повинна стати принаймні дешевшою. Це те, про що якраз сказав сьогодні Трамп. Мінус десять доларів на барель. Ну, я думаю, що це має бути мінус двадцять доларів на барель, і тоді дійсно буде дуже відчутна різниця. Але в будь-якому разі, які б зараз санкційні страви не обрав Дональд Трамп для Росії, так чи інакше ефект до кінця року становитиме десять плюс мільярдів доларів. Тобто від десяти мільярдів доларів це те, що Росія точно абсолютно втратить з будь-якими санкціями. Якщо ми додамо ефект від вісімнадцятого санкційного пакету, це теж мінімум десять мільярдів доларів до кінця року, то ми отримаємо вже двадцять мільярдів доларів до кінця року. двадцять мільярдів доларів – це приблизно одна сьома, одна восьма від їхнього прогнозованого доходу на рік від експорту нафти і нафтопродуктів. Можливо, це могло би здатись і не критично за нормального часу, але за тієї економічної ситуації, за тих видатків, які вони несуть зараз, це суперкритична історія. Тому я думаю, що все ж таки насправді в Кремлі ставляться дуже серйозно до цих перспектив.
Пане Владиславе, ми в ситуації, коли ми регулярно говоримо про нафту, але ем, ніяк не говоримо про наш поступ, пробачте, в тому, щоб таки раз і назавжди перекрити канали чи канальчики, чи ем, тіньові, чи чорні схеми постачання, приміром, запчастин і деталей європейських або не європейських, а американських і інших виробників, які нині для своєї воєнної машини використовує Кремль і, і Москва. Бо ми прекрасно розуміємо, що Єлабуга навіть на одному китайському працювати не зможе і не змогла б. Що нам чи партнерам заважає чесно визнати, що от є стільки-то е, всього, що постачає в Росію сірим чи чорним шляхом, і раз і назавжди поставити на цьому питанні крапку? І чи потрібно обов'язково це включати в пакет, чи просто потрібно взяти і мати політичне рішення і політичну волю з боку наших партнерів, маю на увазі?
Раз і готово буває тільки в казках, ми живемо не в казці. А не буде раз і готово. Та величезна кількість санкційних рішень, яка вже прийнята саме для унеможливлення Росії виготовляти зброю, вона безумовно справляє сильний ефект, але недостатньо. Ми про це постійно говоримо партнерам. А тут і наша робота в тому плані, що ми постійно продовжуємо виявляти нові російські виробництва засобів ураження і нові постачальники з третіх країн. Буквально сьогодні я читав там нову інформацію з різних джерел, і по кожному ключовому засобу ураження типу окремих крилатих ракет чи окремих дронів, ми просто буквально за останні декілька днів ідентифікували по декілька нових російських виробників плюс нові схеми постачання. Тому це так, ну, окрема історія. А, вертаємо, якщо ми дивимося на інший кінець головоломки, то це виробники, чиї компоненти здійснюють поставки. Сьогодні була доволі а, помітна історія про індійських, а, індійські компоненти. Дійсно, можливо, воно так на загальному фоні здається, що це лише там два-три компоненти в шахеді індійського походження, але насправді це досить цікаві компоненти, які за своїми параметрами а, стійкості до температури навантажень, по суті, є військового призначення. Тому досить цікаво було спостерігати реакцію індусів, що нібито вони нічого не порушують, але треба розуміти, що конкретно той компонент якраз дуже серйозна а, мікро, мікро, мікроплата. А, тому ми ідентифіковуємо нових виробників, ми вертаємось до а, того, щоб вони реагували. Тобто, якщо це є виробники в третіх країнах чи в країнах західної демократії, то вони повинні покращувати свої процедури експортного контролю. Знову ж таки, доволі багато змін відбулось. Можливо, ви помітили, останніх десь тиждень тому були ініційовані прокуратурою Німеччини обшуки на фабриках Спінер. Спінер або Шпінер, якщо німецькою, це виробники верстатів з програмовим числовим управлінням. Десь рік протягом року ми постачали колегам інформацію з приводу ідентифікації компонентів і верстатів від Шпінер на російських виробництвах, і ось до них прийшли. І це такий хороший сигнал для інших виробників, які, можливо, не завжди роблять достатньо для того, щоб їхні компоненти не потрапляли до Російської Федерації. Є і більш такі великі системні ідеї, зокрема, президент Зеленський пропонував а, створити а, таку собі групу або платформу для контролю за обігом технологій на базі Великої Сімки. Ця ідея на столі, вона обговорюється. Можливо, це стане, якщо не чарівною паличкою, то принаймні таким великим кроком вперед в можливостях обмежувати. Але так чи інакше, ми просто продовжуємо робити свою роботу і вірити, що воно дає результат.
Пане Владиславе, ви от приклад Шпінера навели, рік, та, умовно кажучи, стукали і нарешті достукались. А це наскільки масштабований приклад? Ну, по решті підприємств така сама історія? Треба рік чи місяці достукуватись?
Залежно яка країна, залежно яка країна. Тобто якісь країни реагують швидше, якісь повільніше. В країнах типу Німеччини, навіть якщо відбувається доволі повільна реакція, але вона відбувається, і всі інші знають про те, що воно по-любому відбудеться, і приймають відповідні дії, щоб це до них не прийшли, так би мовити.
Угу.
Якщо ми беремо приклад, ну, на жаль, але Китаю, то від того, що ми туди стукаємо, ну, станом зараз нічого там не змінилося, і це погано, і це проблема, з якою доводиться працювати. А, тим не менш, ми віримо, що ті санкції, які були накладені на ряд і виробників китайських, і, що, можливо, навіть важливіше, на банки китайські. Ми думаємо, що все ж таки поступово це набере певної критичної маси і змусить основних виробників Китайській Народній Республіці відмовитись від постачання або фасилітації поставки компонентів до Російської Федерації. Тому це така, це доволі довга тривала робота, але ми бачимо результати, ми бачимо зміну компонентної бази в окремих засобах ураження типу того шахеда, ми бачимо проблеми в інших сферах В П К. Недавно писали так само розлогий матеріал про проблему з стволами у ствольній артилерії Російської Федерації. Чому вона виникла? Тому що Європейський Союз санкціонував експорт хрому до Російської Федерації і їхні виробництва е- стали. І так само це працює в інших сферах. На жаль, ми не в казці, це всі розуміють, російське В П К не можна недооцінювати, але водночас ми бачимо досить суттєві результати.
Дякуємо. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента з питань санкційної політики, був із нами.
Спасибі.